Я ліщину не рубаю, най горішки родить. Чужа жінка та й горівка нікому не шкодить.
І того дня сім жінок схоплять мужа одного, говорячи: ми будемо їсти свій хліб і зодягатимемо одіж свою, тільки іменем твоїм хай нас кличуть.
Я най каждий се оженить та й любаску має, бо тільки він на цім світі гаразду зазнає.
Поїхали в експедицію ми в село Кваси. Цього разу в пошуках фольклору саме Закарпатської Гуцульщини. В Рахівському районі діалекти дуже особливі, кожне село має своїх чимало слів, ендеміків, які не зустрічаються в інших селах. В минулій нашій експедиції в Квасах ми потрапили під зграю блискавок на самому Петросі, горі Перуна. В тій же експедиції у дві тисячі двадцятому році ми відвідали полонину Менчіль Квасівський, де познайомилися з пані Галиною, яка нам заспівала просто неймовірну пісню про свою полонину.
Але відую в полонину та в полониночку, чи не розбив буйний вітер мою колебочку.
Відтоді я ту співанку включаю кожному другому відвідувачу нашого сімейного музею мольфарства в Яремчі. Так от, в цій експедиції ми вирішили завітати в гості до них додому. І цього разу нам пощастило познайомитись з чоловіком пані Галини, Олексою, музикантом-віртуозом, який навчився грати на всіх існуючих музичних інструментах, які зустрічаються в Карпатах. Проте цього разу нам продемонструє гру лише на скрипці та на цимбалах. Але ми ще сюди приїдемо обов'язково та знімемо довший, більш повноцінний фільм про це мальовниче та високогірне село. Якщо вам сподобалось відео, напишіть про це коментар. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб бачити відео частіше. А для окремої фінансової підтримки нашого каналу в Ютубі Patreon та карту Моно залишу в описі під відео. Але в першу чергу закликаю вас підтримувати наші Збройні Сили України та скидатись на дрони. Любіть своє українське. От ми і в Квасах. Колись там мав бути готель, але в вісімдесятих роках не до.
Мгм.
І котик.
Наркотик.
Тут, як завжди, черга.
От і починаємо нашу експедицію. Починаємо зразу з підйомів вгору. Вийшли ми на рейси. В ту сторону видніється дорога на Свидовецькі вершини. А це напрямок Закарпаття, Ужгорода. Споруда, руїна так і не була побудована. Подивіться, які міцні стіни кам'яні. Зробили цю будівлю кінець вісімдесятих років. Хотіли тут зробити великий готель. І як бачите, будівля вже понад тридцять років залишається руїною. Ага. Пройшло вже три роки відтоді, як я познайомився з пані Галиною на полонині Менчіль Квасівський під самим Петросом. Нарешті ми познайомилися з паном Олексою, чоловіком пані Галини, яка колись просто вразила своєю піснею, справжньою такою гуцульською, саме от села Квасів. Унікально те, що в кожному селі тут люди співають свої пісні, а от пан Олекса то вміє грати на всіх, кажуть, музичних інструментах.
Та мої цимбали мені ще получає. Ну я їх люблю, цимбали саме по собі. Цимбали то таке. Зараз скрипку демонструємо і так. Так, скрипку більшість люблю скрипку. Я і раніше так не дуже сприймав, а і так щось тепер полюбив.
А от ви з дитинства самі навчилися грати, чи вас хтось хтось вчив?
Сам. Баба в мене покійна була, гра, любила співати. Ліжники ткала, дідо вівчар був. Теж грав на скрипці. А не грав на скрипці, доти дідо небіжчик не вмер. А як умер дідо, мені так я заскучав просто за ним. Думаю, візьму її в руки, і вона так зразу мені далася вона мені по житті, що я полюбив її того, де я не грав раніше скрипку.
Зразу вдалося, так?
В сопілку грав спершу.
Маленький.
Це маленькі, це все лишили літні такі. Але ну, весняні.
Гарний, гарний, гарний такий песик. Гарний.
Ще кого. Лише мене я просто.
Який пес, гарний. Гарний собака такий.
Та то то є. Та то то є, що з того нічого на ній не буде. Це скрипка, але це не я, це, це мені покійний Петро Петрович Арестенюк подарив. Ну, а я прийшов на сороковину, на сороковий день і скрипка висить так у кухні літній. Я повтирав її на порохом, я так, дуже молитва сі кінчила, мені вже так сказав, я вдився тут ліжечко, де дідо спав. Та й скрипка висить так на скині. Казав бабі, я погладив її, здув на неї порох, і сорок день ніхто в руки не брав. Казав бабі, дайте мені цю скрипку. Ну, я не знаю, в який я її момент возьмив. Я її змив у руки, я в нього зразу заіграв. І по сьогоднішній день. І чим раз розвиваєш, розвиваєш. Знаєш, вона в мене постійно в хаті стоїть. Свої відки я прийшов, вона стоїть на кухні, бо я в кухні більшість проводжу часу, вона стоїть. На кухні я відки прийшов, маю скрипку руки, ми...
Ви тако собі можете ввечері сісти пограти для себе?
Можу.
Так?
Я й граю. Постійно ввечері самому скучно. Сидиш собі, граєш у скрипку.
Клас.
Щось е, імпровізуєте чи якісь мелодії такі, які знаєте, граєте?
А я пробую, бо мені ще не виходить усі мелодії зразу.
То ви так собі щось згадуєте і відтворюєте?
А я граю в баян, я мелодії знаю добре, бо я в баян граю, сам баяніст.
Угу, угу.
А думаю, ну я попробую таку скрипку заграти, як у баян. Ага, скрипку це щось мені не виходить. Ну я, значить, це все коліно, дотив, дотив, муштрую, муштрую.
Пробуєте, пробуєте.
Ага, вийшло. <laughs> Та й таке.
Файно.
Нічого, ви сидіть, та я так люблю, коли коло мене жони сидять. Галя в полонині, то я все життя коло жони. То в Бокораш, то по весіллю, а раніше, як то, то було файно.
А що, ви були бокорашем? Що це бокораш?
Не в Бокораш ми ходили грати в ресторан наш.
Було Гагарін і Бокораш.
Тепер вже Бокораш. Ще нам Гагаріна не хватало. У нас такий файний Бокораш. Професія.
В Квасах спів- складали свої пісні, правда? Не копіювали ні з Костилівки, ні з Ясеня. Тут мали от саме свої, справжні такі свої гуцульські пісні. І навіть мова своя інакша трошки, правда?
Своє я. Ну, у нас має інакша мова, у нас тут має по-своєму говорить. В Богдані має так, має. Ми жили нормально, ми не жили погано. У нас було все в достатку, у нас моцна держава, у нас усе. Але нічого, надія на Бога, та й що все в нас буде добре. Йо, я знаю, що вам таке заспівати.
Співанку якусь полонинську.
А я та що? Я вам про легінів заспіваю.
Легінів ще ліпше.
<laughs> Це моя любима тема, бо я так люблю співати про легінів майже.
Ну тоді це найкращий варіант.
Я женися, легінеку, прийшла твоя черга. Я меч голий та й голоден, чорний, як кочерга.
Я най кожний се оженет та й любаску має, бо тільки він на цім світі гаразду зазнає.
Це я вам гарантую.
Я ліщину не рубаю, най горішки родить. Чужа жінка та й горівка нікому не шкодить.
Так клацає наліво, направо.
Як? Та твої друзі, що здоймали гуцуландри. Відчук... Роки беруть своє, та й що мусить тепер уже.
Та йой, такі то роки, ви молодий мужчина ще.
А що, як, то які роки?
Ну так все одно, ну, тепер усе має та йде техніка вперед, ми грали вживу раніше.
Ну, так а зараз це музика.
Ну, а зараз вже все, тепер клавіші, колонки, все.
Ну, але хіба живе не цінується більше, що воно таке справжніше?
Ну ні, ну молоді вже хоч і має тако, має сучасно, сюди, сюди туди, ну добре, до вінчині пішли, сюди туди гуцульська музика, а після того вже все, ка на вечір там хто скаже, буде, ви там, то, то, ну, вже є колонки, пульт, клавіші, а там флешку тикнули, то, то барабани, то все там.
Та хто як?
Ну а тут, коли сів йти, то це мусиш відмаслати цілий.
Святкові дні.
Серйозні роги. Це цьому років десять, так? Тут якщо чи навіть більше чотирнадцять, ого.
Не, чотирнадцять. чотирнадцять, та чотирнадцять.
А як знати по рогах, що скільки років?
Ну, паси рахується.
Рахуєш. чотирнадцять пасів.
Ну, а то вісімнадцять.
А, теж вісімнадцять.
То, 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 то ще моя корона, корона.
Ото фест гарний.
Мусить бути. Дякую вам, чесні газети, я так наспівався, давненько я коло хати так не набувався. Дай вам, Боже, здоров'ячко, дай вам щастя долі, та дай мир на Україну, та й хліба на столі. Дай Боже пам'ять, де я тут?
Це ви спеціально поставили закладку в місці Біблії, так?
Я поклав закладку, але розумієш, закладка десь мені скочила майже. О, настане життя для врятованих. І того дня сім жінок схоплять мужа одного, говорячи, ми будемо їсти свій хліб і зодягатимемо одіж свою, тільки іменем твоїм хай нас кличуть.
Тобто, якщо нас восьмеро хапають якогось Петра, то мене треба називати Петро після того.
<laughs>
<laughs> Чи як?
<laughs>
Чи іменем...
Іменем, аби названо, що ну, Петрова жінка, чия жона пішла? Петрова жона пішла. Чия ж...
Ага, то будуть казати Петрова.
Ну, і, ну, то тут файно, дивися, це чорне по білому, я тут нічого не придумав.
<laughs>
То не ви писали, ні, не ви друкували.
То я, я їм коли показав, розумієш, вони прийшли і задумались. Настане життя для врятованих.
Угу.
І тоді сім жінок схоплять мужа одного, говорячи, ми будемо їсти свій хліб і зодягатимемо одіж свою, тільки іменем твоїм хай нас кличуть.
Ми будемо їсти свій хліб.
Дуже гарно. Справжній такий колорит гуцульський.
Я вас питала, що за гуцул без коня?
Гуцул без коня, а без любаски, то не гуцул, то нікудешне. Казав, що любасочка поцілює та й пообіймає. Жінка їсти є зготовить та й пережмакає. <laughs> Добре.
Дуже вам дякую. Много літа вам та вашій дружині, і ми до вас ще приїдемо.
Вам теж. Бо я б вам тільки всякого наприказав. Так у нас проходять гуцульські вечори. Так що заходіть
Зайдемо.
та й проведемо гуцульський вечір.
Обов'язково.
Ну, дідо зараз перепнути. Ай-яй-яй-яй-яй, вуха дгорі, каже, ти лишив мене на сонцю.
Це, це той випадок, коли машина поєдналася з природою. Машина стала частиною природи. І навіть кропива виросла всередині. Цікаво, чи завелася вона би, якщо дуже захотіти. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.